Експозицію мисткиня представила в одній із мистецьких галерей у німецькому Ганновері. Художниця Жанна Кадирова розповідає про реалії війни, асфальт та будматеріали. На полотні асфальту можна вживу побачити сліди від розірваних снарядів та елементи дорожньої розмітки. Частини назв експозиції включають точні координати місць в Ірпені, де ці артефакти були знайдені. Під час вирізання одного із експонатів митці виявили міну і довелося викликати саперів, розповіла Жанна Кадирова в інтерв'ю виданню The Guardian. Це вже не перший проект Жанни, що стосується війни в Україні та національної ідентичності. Навесні дві тисячі двадцять другого року Жанна Кадирова з колегами презентувала виставку «Паляниця» у Венеції. Такими серіями робіт, як «Безпечна війна», Кадирова намагається делікатно розказувати європейській публіці про агресію на Україні. Геометричні фігури з металевих листів, пофарбованих у білий колір, при погляді зблизька перетворюються на свідчення війни, повністю посічені уламками снарядів.